Що, ми біля шайби, давайте від шайби пройдемося до бювету. Зверніть увагу, як гарно тут квітне магнолія. Магнолія, Іван Павло Другий. Костел, все в кадрі. А йдемо далі. Парк, готель. Моцарт. А вже, бачите, писанки повісили, значить, значить буде такий Великдень в Трускавці. Сандалі, стабільність ознака класу, як казав мій знайомий. <laughs> Я вже колись рахував, скільки ці сандалі відходили. Та саме ці шістсот кілометрів легенько. тисяча двісті легенько. дві тисячі, ну десь так. Порожньо. Ніхто не п'є каву, ніхто не їсть млинці. Фактично нікого нема. А чому фактично? Нікого нема. Знаєте, що до бювету пройдемо. Гусак запаркувався на велосипеді і все. М, Квітнуть нарциси. Давайте на центральну алейку вийдемо. Що тут? Ялина чорна, сосна біла. Тут теж все без змін. Чи то є поляки? Або, можливо, наші виїхали, та ж для серйозності приїхали додому, розмовляють польською. Таке теж може бути. Праворуч, бачите, там не було кафе. Пішла якась реконструкція. Але поки що там далі кафе. Нічого не змінилося.
Потяг, бювет. Теж, можна сказати, все без змін. Картини з бурштина. Ще казав, дуже і дуже тепло. Сьогодні більше двадцяти градусів тепла. А і так завжди буває. Хтось ще вдягнутий тепло в такий час, хтось вже вдягається дуже легко. Одночасно можна побачити людей в футболках і в плащах. Таке буває, коли настає різке потепління. А анонс концертів ми навіть не будемо дивитися, нам нема що дивитися. двадцять третє квітня, найближчий концерт. <clears throat> Оксана Володимирівна Білозір, народна артистка. Потім тенор з Бельканто, Сергій Піскун. І двадцять восьмого квітня Таніта Рос. Тіана Рос, вибачте. Таніта — це інше ім'я, іншої виконавиці. Трошки ще заквіт. <laughs> Трошки ще заквіт кущ магнолії. Я вже думав, що він не відійде після цих морозів, але ще якось, ще якось відійшов. Гусак. А і бювет. Щоб сказати, що біля бювету багато людей, чи на бюветі багато людей, це було б неправдою. А зайдемо, подивимось всередину, справді, чи ми, чи ми будемо так, кажеться, гадати. Зайдемо, все буде видно. О, пам'ятаю, бачите, <laughs> квітне рослина, спеціально не кажу, як називається. Була суперечка, хто то квітне. Одні казали черешня, другі казали груша. О, давайте уважно подивимося і напишемо в коментарях, що то квітне. Хто не знає, хто, що то квітне, то можна голосувати. Частина людей за черешню, частина за груші. Бо так і було, що частина людей сказала черешня, частина груша. І зверніть увагу, появився поштомат нової пошти, можна собі замовляти посилочки прямо-прямо на бювет. Ну, а отак зараз всередині на бюветі. З'явилась нова фотозона, ми зараз її теж подивимося. І вийдемо через інші двері, це ж через центральний вхід вийдемо.
Добрий день. А, нова, нова великодня фотозона. А тут весна, тут майже літо. Ну, а ще давайте кілька кроків сюди. Під парасольки зробимо. Вже так біля самого бювету ж. Прогуляємо, глянемо, яка температура. А, от вона весна. двадцять градусів. Хто не вірив, що двадцять градусів, будь ласка. Повноцінних двадцять градусів. А, я вам парасольки трошки покажу. От, може бути, скільки людей зараз в тіні ховається на парасоль, під парасольками в тіні. А в наступному відео прогуляємося в парк. Я вам обіцяв давно парк, давайте зайдемо в парк.